Кажемо з апостолом Павлом нині, ми знаємо, все для нас, аби ми обилі благодаті Божої, получивши в час гонення, і ще більшу благодарність Богу произвели. Зато Павел твердо каже, ми не униваємо, не падемо духом, бо якщо наш внешній чоловік і тліє, тліє тут гонення, униження, оскорблення, то внутренній чоловік із дня в день, о чудо, обновляється. І звучить, як нині, некий епіграф до життя християнського, слова Павла із четвертої глави сімнадцятого вірша. Бо якщо кратковременное легкое страдание нашее мы терпимо, кратковременное і легкое, оно производить в безмірному ізбиткові вічну славу. Коли ми видимо і позираємо не на це видимое, но подивимося на небесне невидимое, бо видимое временно, гонення временні, униження, оскорблення, гонення, тягання в суд, обвинення в шпіонстві. Ото самое страшное, позорное, котроє віками проти православних приміняють, не міняється за сотні років. Ми, православні русини, сто десять років назад терпіли гонення від австро-мадярських судів. Там та ж сама картина простих людей в гуньках, петиках, прості люди сільські, а їх обвинили, що вони шпіони, бо моляться з Києво-Печерської лаври книжок. І пройшло сто років, і то ті самі гонітелі тих самих конфесій не знайшли других аргументів, як знову обзивати православних, ліпити їм якісь злочини. Но ми сьогодні кажемо із апостолом Павлом: кратковременное, легкое страдание наше, котре ми терпимо, производить у наших серцях в безмірно преізбиткові вічну славу, котра нас чекає, коли буде страшний суд. А страшний суд буде просто, коли явиться Господь, поразить Антихриста і розділить людство на дві частинки, віруючи на праву сторону, іскренно віруючи, держащіся, і люди невіруючі, лжехристияни, псевдохристияни, раскольники, сектантство і всяка сьогосвітня придумана сатаною така лже християнська або лжерелігійна діяльність, все це буде з лівого боку, а потім лише шубовсне у пропасть пекла. Що ж ми сьогодні просимо у Бога? Господи, Ти благословив нам знати, що буде Антихрист. Ти нам благословив знати, що коли Твоє пришествие буде, точно на небі буде крест, а креста ся боїть сатана. Ти нам сообщив, що на страшному суді буде суд кратковременний. Ангели збирають усіх людей на суд і легенько в одно мгновення ділять на дві частини, не на партії общества, а наслідники царства і наслідники пекла. Ну, а щоб ми не заспали і не думали, що то колись буде, нас не касається, каже Господь, от смоковниці, от сливи возьміть подобіє, коли вітки вже становляться м'ягенькі і пускають листя, знайте, що близько вже літо. Так і ви, завершується нині Євангеліє. Коли то все увидите, знайте, що близько єсмь, то есть я близько при дверях, то єсть підходить момент Божого суда. Ті слова колись узяв як назву книги знаменитий Серафим Роуз, перший святий православної Америки. Він так і назвав свою книжку «Близько єсмь при дверях». Не треба робити собі земні плани довгі, не робити различні там довгострокові будови, або думати, що ми тут будемо вічного. Близько єсть при дверях суддя. Будемо готуватися, що ми скажемо йому. Одні скажуть: Господи, благодарим Тебе, що Ти нас ізбрав бути наслідниками Царства Божого, усіх на послідователів канонічної церкви. Благодарим Тебе за все, за Твою милость, за благодать і за те, що допускав для нас гонення, бо для многих іменно гонення часто пробуждає до покаяння. Господи, але і сьогодні молимося і за тих наших людей, котрих сатанінська пропаганда збила з толку, котрим внушили, що іменно до церкви хто ходить, обов'язательно шпіон, або ще коли була пандемія, то вигадували злочинці і безбожники, що в храмах Самі центри розвитку тої, тих болезней все роблять проти церкви. Ми розуміємо, що деякі з них уже не способні до покаяння, но ті, котрі ще способні вернутися, Господи, помилуй їх і наших громадян України, і всіх жителів Європи, котрі теж дивляться на тепер на наше гоніння, бо цілий світ тепер звернув увагу, що твориться з країною, яка хотіла би йти в Європу, а елементарний закон, свободу вибору релігії не способні виконати. Не просто не хочуть, не способні генетично виконати власні закони. Божа Мати, укріпи нас, щоб ми ні на кого не мали злобу, щоб ми все восприймали по-християнськи, по-євангельськи і за все благодарили Бога. Слава Богу за все. І лиш так поступає ми, християни, діти Божі, котрі нікого не бояться, котрі шкодують гонітелів своїх, знає, яка їх біда, яка їх кара Божа чекає. Іменно з таким духом ми й тут, діти Божі, возростаємо духовно, а в вічності в'єдно зо святими зможемо наслідувати Царство Божіє, перейшовши по милості Божієї, той останній вічний суд, успішно пройшовши. Амінь.